365 днів про взаємовідносини. День 78. Ісус добре знав, ким Він є. Більшість чоловіків не мають бачення, тому що в них немає відносин з Богом. Якщо у чоловіка немає відносин з Богом, він не зможе виконати своє покликання. Тому що саме Господь дає чітке уявлення і розуміння, хто ти є на цій землі. І Ісус Христос, Він чітко показав нам цей приклад на самому собі. Він сказав: я знаю, хто я є, я знаю, для чого я прийшов на цю землю, я знаю, що я маю зробити. І це є найбільший приклад для кожного із нас. Йому було 12 років, коли він сказав фразу «Мені потрібно бути в тому, що належить Отцю моєму». Це Луки 2,49. Хлопчику 12 років. Він чітко розуміє, мені потрібно бути в тому, що належить моєму батькові. На той момент вони прийшли поклонятися в Єрусалим. І його земний батько Іосиф був поряд з ним. Але він залишився в храмі разом із священниками, задаючи їм питання. Він чітко продемонстрував: я знаю, чому я тут. Я вивчаю своє покликання. Я хочу розуміти, куди я буду далі йти. Далі Ісус знав, що Він не тільки Син Божий, але і Бог. В Івана 8,58 він каже: «Перш ніж був Авраам, я є». Він знову чітко демонструє, що він знає, що він не просто прийшов на цю землю як Син Божий. Він є Господь. Триєдиний. Ми ж поклоняємось Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Три в одному. Тобто Ісус Христос 100% Бог. І ще, крім того, Він знав, для чого Він був покликаний і народжений. Він каже, бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Це Луки 19:10. Фактично він проголосив це, говорячи, якщо ви хочете бачити бачення або мати бачення, майте взаємовідносини з Богом. Беріть із мене приклад. Я є найкращий приклад для вас. І так як я, ідучи крок за кроком, виконував це бачення, так і ви можете це зробити. Тому найважливіше для кожного з нас, перше, чітке уявлення про самого себе. Хто я є? Поки цього уявлення не буде, людина буде шкутильгати, вона буде спотикатися і падати, тому що будь-який зовнішній фактор буде вибивати її з колії.
І друге – це життя, підпорядковане меті і покликанню. Обов'язково в кожному дні жити керованими своїми цілями, своєю метою, своїм покликанням. Не просто проіснувати цей день, не просто пережити його аби як, а запитувати: я сьогодні задоволений цим днем? Я сьогодні виконав те, до чого я був покликаний. Я сьогодні зробив те або ту мету, ту ціль досягнув, яку Бог поклав мені на серце. Ще одним прикладом людини, яка знала, хто вона є, був Іоанн Хреститель. І дивіться, як він говорив про своє покликання. Івана 1:23. «Я голос, що кричить у пустелі». А що він кричить? Виправте шлях Господу. І так, з прикладу Ісуса Христа ми беремо. Його слова ніколи не розходилися з ділом. Він був абсолютно прямолінійний і чесний. І крім того, вчинки Ісуса завжди відповідали Його завданню. З прикладу Івана Хрестителя ми беремо. Я є той, хто заявляю про своє покликання. І я є той, хто готую в собі шляхи для Господа. Що це означає, шлях Господу? Це означає, я прибираю з свого життя все, що мені заважає, і залишаю цінне.